Ну що, поїхали? Приїхали. Що це за фігня? Поясніть мені, будь ласка. Тут же написано, кіт намальовано. Кіт, ребята, не... Зато без консервантів, хорошо. <laughs> Із цього набору продуктів, які ви бачите, і одного непродукта, я мушу приготувати щось адекватне і, що саме грустне, попробувати його в кінці. Починаємо. У мене для цього є олія, сіль і сковорідка BRIZOLL. Беру фарш, ділю його на дві частинки і посолю. І в чому фішка? В одну котлетку, як начинку, я покладу котячий корм. Отак щедро, а як же ж. А в другий фарш я покладу грушку. Ну що, формуємо наші потужні котлетки. Значить, оце одна. Сформуємо. Ну, коти ж їдять людську їжу. Значить, і люди також можуть у котів щось отжать, правильно? Ну, я так вважаю. Блін, я вже забув, де яка. <laughs> Приготуємо присипочку з горіхів. Ну, горіхи, вони завжди прикольні, вони в соуси йдуть всякі. Тут взагалі нічого не пригоріло. І майже буде елементарно відмити це все. Декоруємо наші котлети. Котлетка непогана. Просто якби не знати, чим вона. Ні, зараз я м'явкать начну, чесно. 6. Ну, давайте з грушею попробуємо, так? Груша прикольна. Ця 7. <laughs> Головне, що це все готувалося на сковорідці BRIZOLL, і у нас вийшло все дуже смачно. Нічого ніде не пригоріло, все чудово, приготувалося.